Друзі, я хочу ось таку смакоту. Момент. Печиво. Зараз я вам покажу, як робити справжню смакоту. Дивіться уважно, буде цікаво. Наша маса майже готова. Тепер вона готова. Всю цю масу переливаємо на сковорідку. Отак. Тепер перевертаємо. Так. Чудово. Вона готова. Підкинемо її. І шар за шаром. Тепер заливаємо смачною шоколадною нутеллою. Чудово, ягідки та бананчик. Клас! Ну як вам? Ну таке. Ну гаразд, приготуємо млинці. Отак, обережно, не поспішаємо. Ха, перегорнемо. Чудово. Викладаємо на тарілку наші млинці. Вийде дуже смачно. Ще одна смакота. О, давайте зальємо наші млинці. Вийде просто приголомшливий смак із чарівним сиропом. Як же здорово! Неймовірно, сама б з'їла. Точно. Мені потрібніше. Ну, добре. Нам знадобиться пляшка. Ось так. Зробимо маленькі млинці. Отак. Я думаю, перемога однозначно буде за мною. Подивіться, як круто виходить. Клас! Оу! Ха-ха! Мені подобається. Мармеладні ведмедики. Угу. Додаємо. І, звісно, заливаємо молоком. Готово. Скільки смакоти! Як мило! Давайте скоріше спробуємо. Так. Здорово. А на смак? Це смачно. Здорово, мені подобається. А тепер ця смакота.
Відріжемо шматочок. Як же воно пахне! О, як смачно! Спробуємо ще. Так. Як це мило і апетитно. Спробуємо. Вау, це чудово! Це перемога. Ура! Хоча я була впевнена у перемозі. Хочу таку смакоту. Буде зроблено. Наша секретна зброя. Зараз будемо дивувати. Поїхали. А для початку робимо спагеті. Варимо їх. Ви тільки подивіться, які кольори у нас вийшли. Дуже яскраво. Як вам? Ну, правда ж, це просто неймовірно. Ну, це цікаво. Вау! А так, неймовірно. Круто. Так. А зараз наша черга. Викладаємо наші спагетті. Ого, а тепер візьмемо блендер. Візьмемо наші соковиті овочі. Зануримо та зробимо класний та корисний соус. Вуаля! Все готово. Відкриваємо. Який запах! Заливаємо наші макарони. Ось так. Звісно, посипаємо сиром. І трохи прикрасимо нашу страву. Ох, так, непогано, правда? Точно. Зваримо спагеті. Занурюємо їх. Упс. Ха-ха. Ой, ні. Горить. Жахіття. Моя рука. Так, тримай. Давай же, гаси, гаси, гаси. О, вийшло. Все добре, Тайлер. Ти молодець. Пронесло. Сковорідка, спагетті і... О, ні, знову! Що робити? Точно. А, зараз зробимо. Так.
Простіше простого. Локшина в чайнику. Ха! Клас! Не проходить. Зламаємо її. Ось так. Заливаємо туди соус. І. О, ні! Тобі просто потрібна вода. А тепер можна. Ну. Дякую, бабуся. О! Готово. Це що? А тут? Вау! А то давайте спробуємо. Ну, нічого незвичайного. Як же не хочеться. Ну, добре. Цікаво, що там на смак? Ну, поїхали. Хм. Ой. Ой. Гостро. Це дуже гостро. Ну, вже ні. А тут, а ну-ка, прикольно виглядає. Спробуємо. Ага. Це дуже смачно. Клас. Перемога. Я перемогла? Ну, дякую, ура! А тепер коктейль. Друзі. Та легко, все зробимо. У цій справі я точно професіонал. У нас вийде найкращий коктейль. Засипаємо, перемішуємо ретельно. Отак. Ха! Вершки. Спробуємо. Так, додамо до нашого коктейлю. Тепер цукерки. І... Дивіться. Бабуся! Що? Ніколи так більше не роби. Ну, добре. Зробимо смачний теплий напій. З любов'ю. Додамо смакоти. Вийде приголомшливий смак. О, так. Що це? Подумаєш. Дивимось уважно. Розтопимо наш шоколад. Чудово. Перемішуємо. Вау! Клас! Точно. Змащуємо наші формочки.
А тепер перевернемо. Класно. А тепер додамо начинку у кожну форму. А тепер закриваємо. Ще трохи прикрасимо. І перемога точно буде нашою. Як же гарно. Готово. Смачного. І з чого почати? Все виглядає так цікаво. Давайте почнемо із цього. Так, заливаємо. Перемішуємо. Спробуємо. Як смачно. Мені подобається. Так. Ух ти! Як мило. Спробуємо. Так, смачненько. Так. А тут? Цікаво. Спробуємо. Отак. Найсмачніший коктейль. Клас! Перемога! Ура! Так! Всім привіт!
Tralalero tralala, Bombardiro crocodilo, Ballerina cappuccino.
Подивіться на свої завдання. Ага, все зрозуміло. Так, подивимось і подумаємо, що із ним робити. Так, я, здається, вигадала. Цей круглий бісквіт мені чудово підійде. Тепер обережно виріжемо з нього серединку. Готово. Тепер зберемо таку конструкцію і почнемо заливати її кремом. З усіх боків не шкодуємо крему. Далі все рівномірно розмазуємо. Вуаля! Чашка готова. Тепер займемося прикрашанням. Приклеїмо ось такі гарні очі, брови, ніс і ротик, головне не забути. Яка красуня у нас вийшла. Залишилось наповнити. Для цього ми візьмемо M&M's, засипаємо прямо в чашку. І яке капучино без пінки. Я буду використовувати молочний шоколад та білий. Заливаємо їх по черзі прямо у чашку. Ага, тепер білий. Залишилось зробити гарний малюнок. От і все готово. Яка краса! Ого, так, тут доведеться постаратись. А ось твоє завдання, бабуся. Акула в кросівках? Як цікаво. Ну що, я приступаю. Спочатку мені потрібно подрібнити цей бісквіт. Розламуємо руками. У нас має вийти ось така дрібна крихта.
Далі нам потрібно трохи вершків. Смачні. Додаємо до нашого бісквіту. Також додамо молоко. Тепер все це добре перемішуємо. Чудово! Ось так. Тепер з цього можна зліпити те, що нам потрібно. Перекладемо наше тісто на дошку, обгорнемо плівкою і розкатаємо качалкою в один рівний шар. Відмінно. Приберемо плівку та обрізаємо краї, щоб вийшов рівний квадрат. А зверху намажемо кремом і почнемо обережно загортати. У нас має вийти ось такий рулетик. Обережно кладемо, щоб не зламати і не впустити. Надаємо нашому тісту потрібну форму. Ну, який гарний плавничок вийшов. Залишилося все пофарбувати. Для цього я буду використовувати білий шоколад. Наливаємо його прямо зверху, повільно та рівномірно. А тепер додамо блакитний. Так, це буде ідеальна акула. Так, подивимося, що там далі. Ах так, очі. Ну і, звісно, зубки. Чудово! Вийшло навіть краще, ніж я очікувала. От невдача. У мене бісквіт трохи підгорів. Але нічого, я знаю, що робити. Ми просто приберемо обгорілу скоринку, і ніхто нічого не зрозуміє. О, здається, щось починає прояснятись. Ух ти, ідеальна голова крокодила вийшла. Скажи, непогано вийшла, бабуся. Зовсім непогано. Ну що, зараз я пофарбую крокодила. У мене якраз є шоколад зеленого кольору. І так, л'ємо шоколад, не шкодуємо, а зайве буде стікати у миску. Отак, ідеально. Тепер приклеїмо очі та зубки. Вау, непогано, але чогось не вистачає. О, отже воно. І полетіли. Гу-гу! Це ідеально підійде моєму крокодилу. Хвилинку. Привіт. Ого, диви, що там? Упс, прошу вибачення. Фух, це було нервово, але у мене вийшло. Так, це нам не потрібне. Так, просто чудово.
Bombardiro crocodilo.
Не можу намилуватися. Все готово. Просимо. Нічого собі, яке все гарне. Швидше хочу спробувати. Ой, виглядає дуже апетитно. Смакота. Далі я спробую цю круту акулу.
Пахне дуже здорово. І на смак мені також подобається. Ого, яка цікава конструкція. Зараз спробую крокодила. Ам. Фу, гидота яка. Це що, горілий бісквіт? Бє. Ну що, переможцем буде балерина капучино. Ну, звісно, перемога моя, хіба хтось сумнівався? Увага, увага! А ось ваше наступне завдання.
Chimpanzini bananini, boneca ambalabu.
Легко. Все ясно. І я почну. Першим ділом темним тістом я намалюю контури. Ага, ось так. Тепер можна починати розмальовувати. Світло-коричневим тістом зробимо текстуру дерева. Ну а далі обережно зальємо все коричневим. Готово. Можна викладати на тарілку. Ось такий красень у мене вийшов. Ого, і справді непогано. Ну що, тепер моя черга. Зараз я навчу вас робити шедеври. Першим ділом намалюємо голову. Далі намалюємо руки та бананову кожуру. Починаємо потихеньку додавати колір. Почнемо з білого, потім трохи рожевого і, звісно, жовтий. Останню частину я заповню зеленим тістом. Ну що, подивимося, що у нас вийшло. Вау, ось це так! Здається, дуже круто. І правда круто, а я так не вмію. Бабуся, залишилась лише ти, і от твоє завдання. Ну що ж, добре, тряхнемо стариною. Я в молодості ходила до художньої школи і також дещо вмію. Чорним тістом обережно промалюємо контур. А тепер почнемо замальовувати. Ой, та це легше, ніж дитячі розмальовки. Моє жабеня буде чудовим. А тепер дуже обережно знімаємо. Ось так, друзі, можна подавати. Яка краса! Ви впорались із завданням? Спробуємо, що вийшло. Дуже гарно. Так, хто там у нас наступний? Ой, яке класне жабеня. І, напевно, смачне. Так, так і є. Дуже смачне. Ой, який забавний малюк. А ну-ка йди до мене, я тебе з'їм. Смакота. Так, вибір складний. Вирішено, перемогли всі. Ой, як здорово, ми всі такі молодці.
Ну, а в цьому раунді я дуже хочу яєчню. Зробимо. Простіше простого, я готовий. Ей, бабуся, прокинься. Прокинься, літо проспиш. Прийом, як чути. Ой, що? Подивись туди, там завдання для нас. Ой, та це ж просто, дивись. Наливаємо олію в сковорідку. Давай тепер ти. Добре, зараз. Ей, щось воно не наливається. Ну ж бо давай. Ой, оце неочікуваний поворот. Добре, нічого. Кашу, ой, тобто яєчню маслом не зіпсуєш. Ой, лихо ти моє, добре. Тепер беремо яйця і обережно розбиваємо їх у сковорідку. Ого, оце магія. Зараз спробую. Ну, здається, вийшло. Але не зовсім те, що й у бабусі. Ого, вже й підсмажилось. Ну, не переймайся, просто потрібно більше практики. Ох уже ці любителі. І так дивіться, зараз буде майстер-клас від професіонального шеф-кухара. Спочатку відділяємо білок від жовтка. Шкаралупу відправляємо у смітник, вона нам не знадобиться. Ну а тепер збиваємо білок за допомогою міксера. І, до речі, запам'ятайте, ніколи не витягайте з тарілки увімкнений міксер. Інакше яйця будуть на вас. Білок готовий. Тепер треба зробити те саме із жовтками. Поїхали. Отак, те, що треба. Ну а тепер виливаємо наш жовток на розігріту сковорідку. Чудово! Жовток підсмажився, це означає, настав час білку. Додамо його зверху і рівномірно розподіляємо ложкою. Це ще що таке? Це бабуся моя авторська яєчня. Ой-ой-ой, теж мені тут знайшлася майстриня. Немає нічого кращого за стару перевірену класику. Яєчня готова. Мамочки! Олія атакує обережно. Та, треба було просто вимкнути. Ну, дякую, бабуся. Ну що ж, візьмемо тарілку та викладемо мою яєчню. Так, виглядає не дуже. Але спробую з цим щось зробити. Зазвичай збиті вершки завжди виручають. Так, і на цей раз не виняток. Смачного, дорогенька. Ох, я така голодна, не терпиться спробувати. Почнемо от із цього. Збиті вершки? Цікаво. О, ні, що це? Просто огидно. Повірити не можу, що ця гидота була у мене в роті. Ні, більше я це їсти не буду.
О, а ось це вже виглядає заманливо. Схоже на пиріг. Ой, ні, це мені також не подобається. Що ж, гадаю, третя спроба буде вдалою. Відріжемо шматочок і спробуємо. Отак, ну нарешті я задоволена. Дуже смачна яєчня. І так, бабуся перемогла. Я ж казала, класика краще.